Доброго дня! Ми хочемо вам показати наші сховища, де ми переходимо під час тривог, постійно під час навчального процесу. Отже, позаду мене знаходиться восьмий корпус нашого університету. І сховище у дев'ятому корпусі поряд знаходиться за 20-50 метрів від нас поряд. Дякую. Доброго дня. Отже, ми продовжуємо. Ось тут у нас якраз розташований дев'ятий корпус, де знаходиться наше сховище. Проходимо. Тут у нас є вогнегасники. Ось починається наше сховище. Тут ми маємо, зокрема, запасний вихід, можливість як один, так і інший. А також маємо поділене це приміщення на кілька секцій. Тут у нас є вогнегасник. Також у сховищі у нас є можливість скористатися інтернетом, є інтернет-зв'язок. Таких приміщень у нас є кілька блоків. При цьому ми можемо проводити заняття. Ось у нас тут, наприклад, в цьому приміщенні є роутер. Ось, зокрема, теж маємо ще одне приміщення. Дякуємо.